Відмовляємось від чогось, якийсь час відмовляємось, то у нас буде час. Час для молитви, час для роздуму. І ці сорок днів ми будемо, Валік буде скидати, або хтось інший може буде скидати, про риси Христа, його характеру. І е, в молитвах, в молитві, в цьому посту ми хочемо трохи більше уподібнувати його. В чому? Чого сорок днів? сорок днів в пустелі. Ні. Ти був колись в пустелі?
Ісус так.
Чого сорок днів в пустелі? В Біблії є багато, багато е, раз про сорок пишеться. Да, є в Біблії різні числа важливих. три, сім, дванадцять, сорок теж. Ми їх теж бачимо в нашого повсякденного життя. сорок днів це, да, після смерті хтось помирає, є сорок днів. Чого ми це робимо, ніхто не знає. Але є таке слово сорок, да, число сорок. сорок це в Біблії, це, це е, вимір підготовку і випро, і випробування. Да? Ісус, да, як Рома казав, був в пустелі сорок днів і мав пост повний від їжу, від е, вода, від всього. Ми так не будемо робити. Е, але Ісус готувався. Це перед тим, як Він вступив на служіння, Він був в пустелі, молився сорок днів. Кстати, пустелі це теж е, часто зв'язано з постом. Пустелі це не обов'язково, як ми е, в голові у нас малюється піска і е, піщані гори. Е, це більше про тихе місто. Да? В Біблії пустиня – це тихе місто. Тому, можливо, вам треба відмовлятися від того, там, де шумно, щоб знайти більше тишина. Е, Ізраїль був сорок років в пустині, перед тим, як вони пішли в Ханаан. сорок років, щоб бачити, що Бог о них заботиться. сорок років, щоб е, рабських е, мислей ушли з їхньої е, голові, щоб вони жили, е, були готові жити в свободі. сорок днів був, Ісу, е, був Мойсей на горі, коли він е, отримав е, закон Божий.
Угу.
І сорок років він теж був в пустині, був пастухом перед тим, як Бог його звав. Ми бачимо постійно, це час, час для того, щоб собі готувати, час, щоб е, уєдинятися.